На календарі двадцяте листопада, на годиннику двадцята сорок. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Команда «Візиту» зібрала найактуальніше про події життя міста та громади у свої матеріали. Тож про що йтиме мова протягом наступних двадцяти п'яти хвилин, спочатку у стислому огляді. Хвилина мовчання, прапор надії біля головної адмінбудівлі, відеоспостереження на Свіштовському кладовищі, як протидія вандалізму, які питання досі залишаються невирішеними міською владою. Про головне з особистого прийому громадян міським керманичем. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Володимира Великого турбуються за цілісність свого будинку. Зі збентеженою громадою спілкувалися наші журналісти. Геноцид українського народу, який забрав мільйони життів, у Кременчуці вшанували пам'ять жертв голодоморів. Проєкт «Я знаю свої права» або як у Кременчуцькій виховній колонії шукають сучасні підходи до ресоціалізації неповнолітніх. З піснями, танцями та шаленими групами підтримки, як у Кременчуці представники навчальних закладів за звання студента року змагалися. Учора у мерії було людно, близько двадцяти мешканців Кременчука прийшли на особистий прийом громадян до міського голови Віталія Малецького. Принагідно нагадаємо, що сам мер неодноразово заявляв, якщо люди не йдуть на прийоми, значить влада працює добре. Отож, черги з охочих вирішити свої питання, вочевидь, свідчать про зворотнє. Хтось завітав уперше, а хтось уже, так би мовити, протоптав доріжку до мерії і знову прийшов, бо на вирішення питань чи проблем досі чекає. Отож, що турбує громаду, розповість Леся Жуйкова.
До міської влади вони звертаються вже не вперше. І вже не вперше їх прохання залишаються без уваги. Пані Маргарита, Олена та Тетяна не з чуток знають, що таке тривога, очікування і надія близької людини, бо війна торкнулася їх родин особисто. Саме тому однією з пропозицій від містянок, що залишалася невирішеною, було прохання встановити біля міської ради прапор надії. Людей досі не почули, саме тому вони вкотре у стінах мерії.
Нам зняти, скажіть, біля мерії ви пропонуєте, у нас три флагштоки.
Поднят цей прапор. Я, да, на одному, да, да.
На одному державний прапор, на одному прапор Кременчука і на іншому прапор Євросоюзу.
І біля прапора Кременчука, під цим прапором, цей прапор надії, який передали зараз військовий, бувший військовий Акбар і Терпов.
І якщо тривалий час владники цю пропозицію ігнорували, то в цей раз не вийшло. Містянки принесли прапор вже прямо у кабінет прийому громадян. Лише після цього Віталій Малецький оголосив – урочисте підняття стягу відбудеться вже завтра. А от вирішення інших питань знову на паузі. Так Маргарита Єременко нагадала міському голові про свою петицію, подану ще в лютому. У ній жінка просила посприяти владу, аби підприємці міста щоденно о дев'ятій годині через гучномовці вмикали хвилину мовчання. За словами жінки, тоді б і питання зупинку руху транспорту та перехожих теж не стояло так гостро.
Чи може бізнес, ну, наприклад, поставити колонки на вулицю, і щоб було оголошена хвилина мовчання?
Ну, дивіться, по всім закладам, де є система централізованого оповіщення, це робиться.
Ну,
Змусити поставити всі колонки я ж не можу.
ні, ну не змусити, а звернутися, звернутися.
Так звернітесь до бізнесу, у вас є он телеканал «Візит», зробіть матеріал, з журналістами поспілкуйтеся, поговоріть про це і оголошуйте хвилину мовчання. Ну, поговоріть.
Ні, оголошувати, ви кажете, це я повинна робити?
Тут, тут навіть нічого не треба робити.
Це загальноукраїнська хвилина мовчання.
Загально, тут просто радіо треба включити. Радіо, кожне радіо транслює хвилину мовчання.
На запитання жінок, чому гучно чути рекламу місцевих магазинів, а хвилину мовчання оголосити у місті так і не вдається, мер дав класичну відповідь владників – відпрацюємо. Тетяна Кагал, мати загиблого героя України Максима Кагала, серед іншого порушила ще одну тему – вандалізму на Свіштовському кладовищі та відсутності камер у секторі почесних поховань захисників і захисниць України. І хоча ця проблема вже тривалий час підіймається рідними загиблих, пан Малецький, судячи з реакції, ніби чує про неї вперше.
Вандалізм на Свиштовському кладовищі. Якби
В смислі?
бабки крадуть, так, так.
Крадуть квіти з могил
Там же ж казали, що будуть
Не тільки, не
камери.
встановлювати камери.
тільки квіти крадуть, крадуть лампадки, крадуть свічки, крадуть, та все крадуть. Ну, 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 це...
Ну, знаєте, це ж люди. Це ж не, не хтось не прилетів туди інопланетяни чи росіяни зайшли.
Я розумію, що це, да, я розумію, що це, ну,
Це ж наші хтось, сусіди наші, тих, кого ми кожен день бачимо.
наші неадеквати.
Про систему відеоспостереження ми вже давно говорили. Там освітлення є, світла мережа є, в принципі, її можна там поставити. Ну, знов таки, це десь, ну, наверно, камер шістнадцять треба ставити, зважаючи на те, що сектор великий, да,
Росте.
Ну, він росте.
росте і з якоюсь, ну, не дай Бог, але з перспективою, щоб ми могли. Тобто ми це маємо опрацювати.
У Данечки, у
Напишіть окреме звернення.
Та коли ж від слів перейдуть до дій, та врешті виконають обіцянку та встановлять обладнання для відеоспостереження на Свіштовському кладовищі, ми про це обов'язково повідомимо громаду.
У Кременчуці від початку опалювального сезону дедалі частіше мешканці багатоквартирних будинків самостійно регулюють тепло у своїх оселях. Люди скаржаться, коли на дворі тепліше і у квартирах стає занадто спекотно. Тож вони намагаються зменшити подачу тепла просто на будинковій засувці. Тож питання, чи мають право мешканці будинку самовільно регулювати подачу тепла таким чином, журналісти порушили в рамках нещодавнього особистого прийому громадян заступником міського голови Іваном Москаликом. Отож, як зазначив віце-мер, така практика хоч і є поширеною, втім, законодавчо вона заборонена.
Засувка, про яку ми говоримо зараз, да, яку регулюють, це не прилад регулювання теплоносія. Це е, прилад для того, щоб або е, закрити подачу теплоносія, в даному випадку на будинок, або відкрити. І це не прилад, який регулює подачу теплоносія. Згідно чинного законодавства, згідно ка те емів, згідно де бе енів, це заборонено. Але у нас люди ж зазвичай, ви знаєте, що вони дуже кмітливі, і вони цю засувку використовують як, як засіб регулювання. Це, ну, без будь-якої відповідальності, але ну, е, по-, технічно це неправильно. По факту, ми бачите, ми застосовуємо цей метод, е, економимо, і це в сьогоднішніх умовах це вихід для людей.
Разом із тим Іван Москалик звернувся до мешканців мікрорайону першого занасипу, які отримують гарячу воду та тепло від котельні кварталу номер сто сімдесят шість. Він нагадав, що у міжопалювальний період ка пе «Теплоенерго» встановило у будинках цього району будинкові лічильники гарячої води. Тож тепер особливо важливо вчасно передавати показники, інакше весь обсяг води, зафіксований будинковим приладом, автоматично буде розподілений між тими, хто не має індивідуальних лічильників.
Звичайно, потім, коли пройде звірка і в наступному місяці прилади обліку, е, будуть передані, показники приладу обліку будуть передані на наше теплоенерго, буде е, перерахунок, але е, щоб люди не отримували зашкварних е, рахунків за гарячу воду саме по цьому мікрорайону, будь ласка, вчасно передавайте показники приладів обліку. Що якщо людина е, по тим чи іншим причинам не проживає в квартирі, не має приладу обліку, вона повинна надати або зараз, або після повернення е, справку, підтверджуючи документ, що в- дійсно в період з по вона перебувала або за кордоном, або на лікуванні і не проживала в цій е, квартирі. Тоді е, будь-яка теплопостачаюча організація зробить цей перерахунок.
За цілісність своєї п'ятиповерхівки неабияк бояться нині мешканці одного із під'їздів будинку тридцять чотири, що по вулиці Володимира Великого. Справа у тім, що під п'ятиповерхівкою, якій вже за п'ятдесят, просів ґрунт, розповідає громада. І якщо у ситуацію не втрутяться відповідальні, наслідки можуть бути серйозні, переконані мешканці будинку. На місці побувала наша знімальна група.
До журналістів, як до останньої інстанції, звернулись мешканці будинку по вулиці Володимира Великого, тридцять чотири. Біля їх під'їзду велика яма, яка щоразу після дощу наповнюється водою, і уся вода стікає до підвалу.
У нас збирається вода отут. Це що дощ невеликий. Якщо великий дощ, вода збирається по люк, оце сюди і аж до під'їзду, і вся уходить в підвал. У підвалі в нас там убіжище, бо нам далеко ходити е, з тими палками у нефтехімік. Ми там, там зараз сиро, там зараз усе мокро, і ми просимо, щоб нам оце зробили що-то.
Громада у продовження розповідає, від того, що тут постійно сиро та волого, бо осінні рясні дощі не дають місцині просохнути, перед під'їздом просів ґрунт і утворився схил. По тому схилу вся дощова вода і стікає до підвалу. Щоб не бути голослівними, мешканці ведуть нас до підвального приміщення, що служить людям ще й як укриття.
Оце тут почала земля мокра, потім
Оце вода з вулиці, да?
та з вулиці. Ось, смотріть, мокра яка земля, яка йде в отой підвал, запущений он. І ото вона відціля, і оце земля мокра. У нас тут ось діти знаходяться, у нас стульці, ми тут е, сидимо, коли тривога, тому що нам нема куди діватися із п'ятих етажів. І все. І от ето та вода, вона підходить. Отут мокрого в прошлому году не було. А тепер вже, видно, напиталося так, що, що мокре аж ось куди.
Волога підлога у підвалі дійсно і при вході, і далі, де люди облаштували собі місця для перечікування повітряних тривог. Громада додає, труби тут усюди цілі, тож вони текти не можуть. Вода у підвальному приміщенні саме з вулиці. З вересня і по сьогодні куди тільки громада не зверталась. І до управляючої компанії «Житлорембудсервіс», і на службу допомоги мера, але поки безрезультатно.
Приїхала тут жінка, привезла, значить, відро піску, е, в відерці цемент, і оце вона от почала отут е, заділувати і все. А потім, коли я її завела в підвал, вона це все подивилася і каже, я тут нічого не зроблю, тут треба бетонірувати.
Що за жінка? Звідки?
Ето вона із, ось із ЖЕКа.
Починаєш дзвонити, вони вже знають той, трубку кидають і, і, і все, а, а ні, то не беруть.
Найбільше ж мешканців турбують сьогодні наслідки такої бездіяльності відповідальних.
От подивіться, оце не зря просідає лестнична клітка, от гляньте, яку тріщину, туди, туди і сюди, і оце.
Ага, да.
Це ж
Сирість, думаєте, так?
сирість, да, сваї просідають, там їх уже розмило водою, і от ето дом просідає.
Зазначимо, за коментарем з приводу цієї скарги мешканців до управляючої компанії «Житлорембудсервіс» звернулись і ми. Але протягом цілого дня додзвонитися до її директора Сергія Зінченка нам не вдалося, бо він не брав слухавку. А ось вже у міському департаменті житлово-комунального господарства нас запевнили, що неодмінно втрутяться у ситуацію та допоможуть громаді із тим, щоб їх підвал не підтоплювало і будинок не руйнувався. Єдине, коли саме то буде, поки точних строків комунальники не дають. Тож будемо тримати усе на контролі.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років – геноцид українського народу, який забрав мільйони життів. У суботу, двадцять другого листопада, запалимо свічку пам'яті за усіма жертвами геноцидів, які були на території України. Ну а сьогодні у Кременчуці згадували жертв цієї трагедії публічними читаннями біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. Містяни та студенти стали голосом очевидців, ділилися болем втрат і нагадували про одну із найстрашніших сторінок нашої історії. Детальніше про сам захід у наступному сюжеті.
Під час публічних читань учасники говорили про штучний характер Голодомору та його масштабні наслідки, наголошуючи на важливості збереження історичної правди та передачі пам'яті наступним поколінням. Лунали імена тих, чиї родини пережили голод. Та кожна розповідь додавала події особливого емоційного звучання та глибини.
Варвара Волошина, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, Полтавщина. Мати збирала речі і їхала їх продавати до Білорусі. У потяги не пускали, виштовхували, через кордон також не дозволяли їздити. Їй доводилося вставати з потяга, переходити межу полями та лісами, там продавати речі і йти назад, тому що з продуктами до України теж не пускали, обшукували і виймали все до останнього сухаря.
Біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій такі читання відбуваються вже традиційно. Саме тут зібралися і цього дня викладачі, студенти, громадські активісти та небайдужі містяни. Серед них і пан Сергій, який з дитинства чув багато історій про ті трагічні часи.
Моєї прабабусі по материній лінії, я вибачаюся, під час Голодомору тридцять тридцятого померло семеро дітей, восьми чоловік, так що наша, наша родина відчула це на собі. І потім вже пізніше розповідали старі люди, старші люди, які пережили це, яке це, яке це жах.
Організаторка читань Ганна Капустян зазначає, вони стали невід'ємною частиною щорічних заходів, приурочених Дню пам'яті жертв Голодомору. І саме такі формати дозволяють не лише вшанувати пам'ять загиблих, а й нагадати суспільству про небезпеку тоталітарних режимів та ціну, яку українці заплатили за право на свободу.
Непокаране зло повторюється. І те ми повинні нагадувати нації про те, що був геноцид у вигляді Голодомору в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, тому що зараз Путін на території України, на окупованій території, здійснює геноцид проти української нації. В основі геноциду лежить термін нищення. Нищили не тільки людей, але нищили нашу мову, культуру, традиції і зараз нищать наші книги.
Завершилися читання хвилиною мовчання та панахидою. Це такі собі символи незгасної пам'яті про мільйони заморених голодом людей.
До Міжнародного дня захисту дітей, який з дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні теж відзначають саме двадцятого листопада, Кременчуцька виховна колонія анонсує нову сторінку у комунікації із неповнолітніми. Там впроваджують сучасні підходи до ресоціалізації, де головний акцент роблять на освіту, професійне навчання, спорт та розвиток творчих здібностей. Серед іншого, у колонії вперше реалізується проєкт «Я знаю свої права», що допоможе неповнолітнім усвідомити свої права та навчитися їх відстоювати. Сьогодні наша знімальна група побувала на заході у виховній колонії, тож журналісти готові розповісти подробиці.
Міжнародний день захисту дітей цього року не оминув і тих дітей, які свого часу зробили помилку, скоїли злочин та нині перебувають у Кременчуцькій виховній колонії. Тут для представників Міністерства юстиції, які цього дня відвідали заклад, преси і запрошених гостей, організували низку заходів, щоб показати перші результати нових підходів до виховання підлітків у місцях неволі. Один із головних акцентів – виховання через спорт. У колонії нещодавно облаштували нове футбольне поле «Просто неба». І саме тут сьогодні відбулося товариське тренування між вихованцями та командою ГО «Асоціація футболу міста Кременчука». Гостям також продемонстрували оновлені навчальні можливості. Зокрема, в одному з кабінетів підлітки можуть опановувати практичні навички, надягаючи окуляри віртуальної реальності, від ремонту автомобіля до заміни окремих деталей.
Бачу колесо, викручую гвинти з колеса. От зараз зняв колесо, положив шуруповерт. Навчився, навчився дуже швидко розбирати машини і вивчив будову машини. Вивчив основу машини, можу поміняти масло в двигателі, можу поміняти колесо.
Можливо, це ваша професія майбутнього?
В майбутньому я хочу бути водієм і хочу займатися таким подальшому і розвиватися більше і більше.
Поступово в колонії з'являються спеціалізовані кабінети для інших методів виховної роботи – патріотичного виховання, психологічного розвантаження та творчого розвитку. Тут підлітки можуть позбутися стресу, знайти своє хобі або просто навчитись висловлювати емоції через творчість. В одному з таких кабінетів ми зустріли хлопця на ім'я Василь.
Ми малюємо різні види тут зірочки, все, і потім наводимо його піском. Друзів краще виходить, я стараюся за ними повторювати, щоб у мене краще теж вийшло. Я хотів би стати штукатуром. Я буду ходити в П Т У, так.
Ще два вихованці закладу, Руслан і Ярослав, також представили свої творчі здобутки. Хлопці підготували музичний номер і виконали пісню.
Як були разом, я пам'ятаю, пісні співаю і помираю, де твої очі, тебе шукаю, Тобі я хочу.
У колонії також приділяють увагу духовному вихованню. Тут регулярно проводять релігійні заходи та бесіди, розповідає архімандрит Феодосій.
Розуміння глибини духовності вихованців цієї колонії, вона дуже висока. Я вам скажу, що мені, я коли тут з ними спілкуюсь, то повірте мені, що я даю питання на такі догматичні, високі такі відповіді.
Наостанок представники преси мали можливість поспілкуватися із заступником міністра юстиції України Євгеном Пікаловим, який детальніше розповів про ключові акценти у вихованні неповнолітніх.
Це передусім навчання, тобто освіта, здобуття середньої освіти, також професійно-технічної освіти, тому що на території даної установи функціонує професійно-технічне училище, яке навчає за сіма, за сімома ліцензованими спеціальностями, тобто вихованці мають змогу отримати ліцензовану спеціальність механіка, електрика, зварювальника, сантехніка, ну і інших. Да, тобто це середня школа, де учні можуть отримати диплом державного зразка і вступити до вищого навчального закладу.
До слова, усі творчі роботи вихованців, картини, малюнки та декоративні вироби мають і благодійний зміст. Їх реалізовують на тематичних заходах, а виручені кошти спрямовують на доброчинність, зокрема й на потреби Збройних сил України. За словами Євгена Пікалова, Кременчуцька виховна колонія й досі залишається єдиним закладом в Україні, де проходять перевиховання неповнолітні, які скоїли правопорушення та нині відбувають покарання. Зараз тут перебуває шістдесят чотири вихованці.
Учора міський палац культури перетворився на яскравий майданчик таланту, натхнення та здорової конкуренції. Там відбувся масштабний щорічний конкурс «Студент року». Тема цьогорічної програми «Студент двадцять першого століття. Традиції та сучасність». Захід зібрав сотні активних, креативних і успішних студентів міських вишів, училищ та коледжів, які протягом вечора змагалися за головне звання. Детальніше у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Оплески нашим командам. Сьогодні вони змагатимуться за звання найкращого студента року дві тисячі двадцять п'ять. А оцінювати їх буде досвідчене та справедливе журі.
Подія відкрилася ефектним шоу-прологом. Після урочистого відкриття розпочався основний конкурс, що складався з трьох етапів – презентація навчального закладу, номер із зіркою та домашнє завдання «Культурний код». Зокрема, учасники демонстрували творчість та синтез традицій і сучасності.
Здавалось би, він не пройшов практикум, але ні. Наші курсанти то тандем креативу і винахідливості. Думали, трагедія? Ні, це комедія. Так ось він, наш курсант Гвинтик! Ось такі ми курсанти льотного коледжу.
Готувалися, як завжди, експромтом. У нас все так швидко виходить завжди. Е, Підготували дуже цікаву програму. У нас своє бачення таке е, до конкурсів, які е, сьогодні в нас е, повинні бути. Тому сподіваємося, що все вийде.
Учасники та їхні керівники наголошують, у нинішніх умовах такі заходи мають особливе значення, адже допомагають дітям розслабитися та хоч на трохи відволіктися від буденних тривог.
Це дуже, дуже класно. Це дуже підтримує наших дітей, допоможе їм розвиватися, бути креативними і трошки забути про всі ці проблеми, відволіктися на якийсь невеликий час.
Студенти вражали журі не лише своїми знаннями та красномовністю, а й умінням нестандартно мислити та презентувати власні проєкти. Сценою лунали музичні номери, поезія, танцювальні перформанси та стендапи. За кулісами юні таланти розповідають, готувалися ретельно та старанно, попри усі складнощі.
Це було дуже важкі три тижні з відключенням світла, з ну, холодно було моментами, дуже багато нервів було, але ми справились, все добре. Просто в такий час зараз робити такі масштабні свята, то тяжко робити, коли в тебе і учоба, і, можливо, когось робота, і відключення світла, обстріли, повітряні тривоги, тривоги дуже складно, але робимо. Ми будемо робити просто розрив, просто бомбу. Ну, я не знаю, як ще це передати словами. У нас сьогодні буде прям вау.
Після напруженого фіналу журі оголосило переможця. Звання «Студент року» здобула студентка Кременчуцького вищого професійного училища номер сім Юлія Мочайло. Решта учасників були відзначені дипломами та отримали цінні подарунки від організаторів та спонсорів.
Що ж, це яскравий приклад того, що, попри все, життя, зокрема й студентське, триває. Далі про погоду на найближчу п'ятницю та вихідні. Так, у Кременчуці знову дещо потеплішає. На термометрі плюс вісім вночі та до плюс п'ятнадцяти вдень. Завтра та у неділю дощитиме та переважно хмари закриватимуть сонце. А от у суботу, за прогнозами синоптичними, опадів не буде. Вітер південно-східний до чотирьох метрів за секунду. У суботу у цій студії підіб'ємо підсумки тижня, ну а вже завтра вашій увазі черговий випуск програми «Спеціальний репортаж». Четвертий рік поспіль у нашій країні триває повномасштабна війна. Четвертий рік поспіль наші воїни самовіддано боронять свободу, демократичні цінності та рідну землю від окупанта.
І так само з початку повномасштабного вторгнення і донині увага всієї світової спільноти прикута до українців, які рятують власні життя, власну країну, а ще своїх та не своїх тварин. Власне, на тему безумовної дружби між людиною і твариною ми підготували наш спеціальний репортаж. А саме хочемо розповісти вам про те, як чотирилапі нині допомагають людям, як у ці буремні військові часи собаки-терапевти і собаки-психологи рятують дітей, військових, людей похилого віку від стресів, поганого настрою чи самотності. Одним словом, то називається каністерапія. Тож про метод реабілітації людей через собак, направлений на психологічну підтримку, дивіться наш спеціальний репортаж вже завтра. Наші журналісти поспілкувались із фахівцями з каністерапії, із чотирилапими лікарями і, власне, з тими, кого пухнасті та хвостаті лікували теплом і любов'ю. Не пропустіть, п'ятниця, двадцята сорок. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Щасти!